Гаррі Веб, Сан-Хосе Мерк'юрі Ньюз.
Ти віриш в теорію змови, Гаррі?
Ні, я не вірю в теорії змови. В змову так. Але якщо я в неї вірю, це вже не теорія.
Уряд був у курсі того, що ви тоннами провозили кокаїн у США.
Так, уряд знав.
Це делікатне питання національної безпеки.
Національна безпека і крек-кокаїн. Усе вкупі. Тобі це не здається дивним?
Я розповів вам усю правду. Я познайомлю вас з потрібними людьми. І тоді вам доведеться приймати найтрудніше рішення у своєму житті.
Яке ж?
Чи варто про це писати?
Один з найбільших наркобаронів провозив в США тисячі тонн кокаїну щодня. Для них.
Для кого?
Для уряду США. Або разом з ними, або вони закривали на це очі.
Боже.
Лос-Анджелес, Нью-Йорк, Атланта. Товар так швидко розходився, я продавати не встигав.
Це дуже делікатна інформація.
Небезпечно.
Гаррі, ти знайшов чудовисько. Ти навіть не уявляєш, у що вплутався.
По-твоєму, я повинен просто взяти і забути?
Тільки ідіот не забуде.
Така історія налякає людей.
Було б добре.
Будь обережним.
Ви піддаєте ризику секретні операції. Ми знаємо, що ви були в Нікарагуа.
За мною стежать.
Wake up, I heard they found a solution. Where will you be for the revolution?
Я гадав, що моя задача казати народу правду. Факти, які вони є. Щоб розкриття цих фактів змінило світ, змусило людей замислитися про свої переконання.
Ми не загрожуємо вашим дітям, містере Веб.
Що ти сказав?
Це кінець.
Але тільки не для мене! Це не кінець! Це правда.
Людям не потрібно знати усю правду.
Where will you be for the revolution?